От такі гальмівні диски, от такі, треба всі повністю перепровіряти, тому що багато є непідписаних. Щоб їх провірити, взяв два різних диска. Це є радіус п'ять на сто, е, радіус п'ятнадцять, п'ять на сто вісімнадцять розболтовка. Це є радіус диска п'ять на сто тридцять, радіус шістнадцять, розболтовка п'ять на сто тридцять. Відповідно, беру, мушу прикладати, щоб знати, які це є тут гальмівні диски, бо не підписано. Тут по зміщенню не проходить, значить це є п'ять на сто вісімнадцять. Все. Всі дирочки співпадають. Значить, цей диск задній п'ять на сто вісімнадцять, радіус колеса п'ятнадцять. Дуже багато назбиралось дисків гальмівних. Задні диски, передні диски є. Також є нові в упаковочці. Ціни різні, є передні, задні. Одним словом, всі диски є на об'єми двигунів, не на об'єми двигунів, а з дві тисячі другого року по дві тисячі двадцять п'ятий на всі об'єми двигунів, окрім три нуль. На три нуль диски гальмівні ексклюзивні, вони трошки інші, мають інші вильоти і мають іншу товщину. Тому на три нуль наявності не маю, але якщо при потребі кому, кому це необхідно, протягом одного робочого дня можна поставити, замовити і доставити. Кому ці речі необхідні на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, телефонуйте, контакти в шапці профілю. Відправка таких дисків – це є важкий вантаж, він не об'ємний, але важкий. Тому буде з частковою, е, передоплатою на розрахунковий рахунок. Все.